Ці кордони виставлені у вигляді прапорів тих країн, адекватних країн, які нас підтримують. І це також додатковий меседж. І своєрідна подяка Михайло Мудрик. Михайло Мудрик випереджає двох і голкіпера, і захисника. І чудово Михайло Мудрик реалізовує свою швидкість. Михайло Мудрик – це асоціація насамперед зі швидкістю, але зараз до швидких ніг додався і чудовий тайм-менеджмент. Дуже класно Михайло Мудрик своєчасно стартував, випередив захисника, який не порозумівся з голкіпером Яном Зомером, між двома проскочив, як між двома краплинами води. Збитий м'яч вниз Ніко Ельведі фактично ніяких фізичних шансів не було з точки зору елементарної футбольної фізики. Неточна передача в центральну зону, дуже небезпечно. Удар по воротах, 1-1 стає рахунок. Ну а зараз ми провалилися в епізоді з виходом з-під пресингу і, на жаль, нас одразу покарали. Це Конор Нос. Відзначається забитим м'ячем. Конор Нос, молодий 21-річний хлопчина, який три матчі провів лише у цьому сезоні. Плавці намагаємося взяти під пресинг і вдається це ефективно зробити. Передача на Гармаша. Гармаш таке враження не очікував. Олександр Караваєв перехопив і давав на Дениса Гармаша. Але в підсумку не зумів Гармаш зупинити м'яч Булеса. Гармаш, скидка назад, удар! Удар і Олександр Піхальонок! Олександр Піхальонок відзначається забитим м'ячем. Ну, ще один футболіст, який забиває дебютний гол за національну збірну України. Ще один молодий талант, який себе якнайкраще проявив, провівши буквально скільки там, 10, можливо, 15 хвилин на футбольному полі. І забиває Олександр Піхальонок. Його магічна ліва нога. Ліва нога, про яку знає вся Україна, але не знає Німеччина, але відтепер буде знати. З-під захисника максимально складний удар для Зіпеля, який не встигав відреагувати, як з пращі вилетів м'яч.